Вітаю, шановне панство, з вами я, dragonprofi, і сьогодні я у відео розкажу, як правильно треба розпочинати гру на UKRAINE GTA. Це відео спеціально для новачків. Всім дякую, йдемо дивитися відео. Так, вітаю, я dragonprofi, і зараз я вам поясню, що да як треба робити на початку гри. Перше, я вам рекомендую грати на одному, одному з е, двох серверів. Рекомендую до останні два: нуль шість, шість нуль та нуль п'ять, оскільки там менша конкуренція та більше зрозумілі ціни, де і в економіку легше зрозумітися. Тому рекомендую краще нуль, ну, нуль шість та нуль п'ять. Також далі рекомендую вводити промокоди. Промокоди, а саме зараз покажу так, українська буква ще англійська О. Заходите промокоди і напишете. Допустимо, у мене є такий гарний промокод К В І Н Т. Дуже гарний промокод, я його вже активував давним-давно. Давно. Ну, рекомендую вводити цей промокод. Є інші, інші, допустимо, Макротов та інші. Є дуже гарні промокоди. Це рекомендація така. Далі рекомендую піти працювати на роботі сонячні панелі. Панелі для новачка — це дуже гарний варіант. Варіант я там, тому оскільки я прокачаний до десятого рівня на сонячних панелях, я рекомендую. У мене там зарплата чотири тисячі з копійками, там, там за одну панелі, панелі, якщо саме відремонтувати, помити, там три тисячі шістсот десь приблизно. Приблизно з копійками також, ну, також, ну, панелі там на першому рівні буде зарплата приблизно дві-три тисячі, я гадаю. Гадаю, тому ви там зможете на панелі гарно працювати. Далі ферма. Ферма також гарний варіант. Ви також її можете знайти буковка О, джі пі ес, роботи. Роботи, ферма тут буде, ось ферма. Ферма також, ну, це також дуже гарний варіант, і там сонячні панелі також будуть, і інші роботи. Роботи, тому рекомендую йти на сонячні панелі.
Де ти такий скін взяв?
Панелі...
Де такий скін купити, як в тебе?
Ем, я... Та так, я його у Battle Pass я забрав.
А, ну все добре, понял.
Так, е, людинці підсказав, де скін такий знайти. Знайти так. Рекомендую далі піти на інші, ну, серв-, серверами я вам підсказав. Далі рекомендую піти на такі роботи, ну, як будівельник, Глово. Глово — це найкращий варіант. Варіант для прокачки та взагалі. Взагалі, я, як людина, у якої двадцять дев'ятий рівень, майже тридцятий.
тридцятий ти рекомендую саме Глово, оскільки тут найбільша зарплата, тим паче зараз ікс два на момент зняття цього відео. Відео, тому рекомендую піти на Глову. Глово також ф- файна ро- робота. Робота, якщо у вас є якийсь особистий транспорт. Транспорт, і ви вже, ну, не дуже новичок.
Сорян, сорян, то що подрезал.
Новичок. Далі, в принципі, ви можете піти на інші роботи. Ну, це, ну, рекомендую для прокачки рівня ша, ну, не шахту. Хотів сказати шахта. Рекомендую будівельник. Будівельник, будівельник знаходиться ось тут. Київ, біля магазину рибалки та СТО ТО Дмитра Квінтова. Квінтова, ну, в принципі, ви через G P S все можете знайти. Знайти. Це такі базові роботи, якщо у вас є, допустим, лям або, ну, приблизно так, так, десь лям. Тоді рекомендую купити собі вудку. Вудку та, ну, вудку п'ятого рівня, як у мене ось є. Рекомендую її взяти. Взяти, оскільки це, ну, дуже файна річ. Я на рибі заробляю десь один мільйон за одну-дві години. Години з прикормкою, ну, приманкою. Приманку далі рекомендую проходити Battle Pass. Pass його відкрити ось так, англійська буква О. Далі квести трошки тут прогортати, і там буде все Battle Pass. Рекомендую його проходити, оскільки це цікаво та допомагає. Ну, також тут дуже багато всяких призів, але якщо ви ще собі преміум Battle Pass візьмете условно до вісімдесятого рівня, або так, до вісімдесятого рівня, ви отримаєте багато чого всього цікавого. Додатково ікс два, формально навіть більше ікс три, як будто. Будто, на мій погляд. Також рекомендую, ну, далі не рекомендую вам на авто дуже багато грошей витрачати. Я, у мене C L S. C L S, я на нього витратив десять мільйонів, враховуючи тюнінг та сам C L S. C L S, тому рекомендую краще купити вам кабана. Кабана, ну, або М три F, або М п'ять F дев'яносто, F десять рекомендую купити вам. Вам таке стартове авто, воно їде нормально, але не дуже рекомендую вам краще купити, купити Mercedes-Benz, ну, Mercedes-Benz десь, ну, Mercedes Кабан, я його так називаю. У мене є відео про цей, це, про це авто, краще ви його придбайте, воно коштує то шістсот тисяч, ну, і їдеть так, так само, як М п'ять F десять, яке коштує М п'ять F десять, між прочим, три мільйони, а кабан мій коштує, ну, три і п'ять мільйона з тюнінгом.
Тюнінгом. Далі я рекомендую вам е, отрим... Далі вам рекомендую зробити таке. Якщо у вас вже є шостий рівень, шостий рівень, від... зробіть картку собі і положі... покладіть усі гроші, які є, є на депозит. Рекомендую до три мільйони, щоб наступний раз у вас було п'ять мільйонів. Потім ці п'ять мільйонів покласти, ви покладете на депозит, і ви, всі, ви шістдесят. І ви за шістдесят пайдеїв отримаєте, отримаєте тридцять три мільйони. Це дуже багато. Дуже багато, це ем п'ять еф десять. еф десять, якщо, ну, ще трошки підроб-, поработати, попрацювати на голову. Далі, якщо ви плануєте донатити у гру Room, вам рекомендую спочатку зачекатися акції ікс два або ще щось. Ще щось, ну, це така рекомендація. Рекомендація, щоб ви могли більше купити. Допустимо, ось, зараз є така акція еф один натиснути. Ой. Це не то. Дивіться, натискаю Shift еф один. Тут є такі можливості. Ведмедика рекомендую. Ну, оскільки, ну, це тисяча п'ятсот або скін. Також гарний варіант, хоч, хоча не рекомендую, з Battle Pass його, його ж можна забрати. Також потроху проходьте ось квести, це також дуже гарно. Тут пройдіть трохи квестів. Квестів далі щоденні, допустимо, відвідати, відвідати який магазин одягу, одягнути аксесуар, відвідати верф. Це так, ну просто відвідайте якесь місце, допустимо, давайте я зараз... Е, Давайте, ну, просто виконуйте ці квести. Ви так карбованці отримаєте, якщо захоти, чи забажаєте задонатити. Донатити ви трохи менше потратите грошей. Також, не знаю, що вам далі, далі підсказати. Просто, ну, грайте у свій, ну, так, щоб ви, вам було вдобно. Вдобно грати та ви хотіли. Також не рекомендую вам кидати гроші якимось стрімерам або ще комусь, комусь, ну, кому ви не довіряєте. Условно, людина, людина грає постійно у казино, у грі, звісно, на YouTube, будь ласка, не бань. Не бань, ну, у грі грає у казино і каже, можете, будь ласка, мені скинути там п'ятсот тисяч, я хочу у казино виграти там собі мільйон, пару мільйонів. Не кидайте, будь ласка, ви так і іншому не допоможете, оскільки він все, все потратить на казино, і у вас менше грошей буде. Також, будь ласка, не грайте у казино. Казино як у грі, так і у, так і у житті, будь ласка. Будь ласка, ви там не зможете заробити, там заробляє тільки власник. Власник, я, якщо, ну, я рідко граю у казино, і то я зупиняюся. Я у казино граю ра-, дуже рідко, напевно, два, ну, за два тижні, напевно, один раз і все.
І все, і то чисто на двісті фішок, це десь шістдесят тисяч. Тисяч, тому не рекомендую, будь ласка, не грайте у казино та інше. Інше, далі рекомендую, ну, більше працювати або ще щось. Також, якщо у вас є така можливість, можливість залишайте, залишайте свій е, комп'ютер, ноутбук на ніч, щоб фармив, фармився у вас депозит. Також рекомендую як можна швидше шостий рівень апнути, щоб у вас була можливість картку розблокувати, оскільки я сам, сам буквально шість місяців тому зміг картку зробити, хоча я зареєструвався майже рік тому. Тому, тому, будь ласка, будь ласка, ну, робіть картку собі, робіть все. Далі придбайте собі якусь квартирку, допустим, тут є в Госкі. В Госкі якась квартирка, ну, економ-клас, так, але там, ну, по-перше, є телевізор, і ви там зможете АФКшити, кашити, фармити депозит та білетики. Зараз же діє розіграш. Розіграш на... Зараз покажу на що. О, дивіться, який розіграш. Тому, ну, пофарміть білетики, у вас буде шанс виграти ось, ну, багато чого. Чого найголовніший приз — це ноутбук. У мене, в принципі, двадцять, ну, тридцять шість білетів вже, нічого собі. Тому, ну, ну, поафкаште, якщо у вас є така можливість. Також ви можете, ну, ще дуже багато чого робити. Робити та, ну, я, звісно, вам такі поради просто що даю і все. Я не можу вирішувати за вас, що вам робити, що вам не робити і так далі. Будь ласка, мож, робіть все, що ви хочете. Хочете та просто насолоджуйтеся грою. Грою. Дякую за те, що подивилися це відео. Всім пока!